Дерев'яна пірамідка в гарному стані від Little Tikes. Так, маємо з однієї сторони у нас тваринки. Далі тут у нас сортер, фігурки трикутничок, п'ятикутничок і ось такий хрестик. Далі тут ми можемо вивчати рахування один, два, три, чотири. І тут у нас цифри йдуть і підпис під цифрами їхніх назв. Гарна невеличка пірамідка, оригінал. Цей кубик у нас ось такий. І ці у нас ідуть як коробочки.